Всім привіт! Мене звати Богдан Кирикович, мені 17 років, я нападник футбольного клубу «Рух Львів». Я народився в СМТ Зарічне, що на Рівненщині. Почав займатися футболом в віці 6 років. Як і більшість молодих хлопців, почав займатися футболом у дворі, а потім уже в місцевій команді. В дитинстві грав в футзал на позиції нападника. Коли більш почав тренуватись професійно, тренери почали мене ставити центральним нападником. Я потрапив у Рух, пройшовши відбір у команду ДЮСШ «Рух Ю-16». В сезоні 23-24 ми дійшли з командою до фінальної частини ДЮФЛ. Прикро, що не вдалося стати чемпіонами, але це був дуже хороший досвід для нас. Я й далі грав за ДЮСШ «Рух», а цієї зими Віталій Пономарьов взяв мене на збори у Словенію з першою командою. На зборах мені вдалося зіграти в декількох спарингах проти словенців та австрійців. Через зимові збори в нас були дуже хороші навантаження на тренуваннях, як фізично, так і психологічно. Тренування були хороші, адже ми готувалися до другої частини УПЛ. Це був хороший досвід для мене, адже вперше я тренувався з дорослими хлопцями. А у грі з Кривбасом Віталій Юрійович дав мені шанс дебютувати за Рух. Це був дуже хороші емоції, адже в такому віці це дуже хороший досвід для мене. Коли я готувався до виходу на поле, Віталій Юрійович підійшов до мене і сказав, щоб я не хвилювався, грав тільки вперед і ні за що не переживав. Я замінив Бубакара Фала і вийшов на декілька хвилин. Це були дуже хороші емоції для мене, адже це в мене вперше. Я дуже вдячний вболівальникам, які прийшли і підтримали нас. В першій команді набагато інтенсивніші тренування, ніж в юнацьких команд. Буду далі працювати і не зупинятися, щоб в майбутньому бути в першій команді на постійній основі. Зараз я граю в Ю-19. Свій дебютний матч провів проти ЛНЗ, де ми виграли з рахунком 3-0. Також мій дебютний гол був у матчі проти київського «Динамо». Це був непростий матч для нас, адже ми грали проти лідера чемпіонату. Наприкінці матчу мені вдалося забити гол, коли ми вийшли в контратаку, і Бондар мені віддав гольову передачу. Мій футбольний кумир Ерлінг Холланд. Він наполегливий та цілеспрямований, завжди допрацьовує на тренуваннях та прямує тільки вперед. Він чудовий приклад для кожного футбольного нападника. Я ж мрію закріпитись на професійному рівні, хочеться зараз більше грати, щоб проявити себе. Звісно, мрію забивати багато голів, щоб в майбутньому перейти в європейський топ-клуб. Тому роботи в мене дуже багато.